Параграф 23. Вищі спорові рослини. Мохоподібні. Які організми належать до вищих спорових рослин? Велику групу вищих рослин становлять вищі спорові рослини? Свою назву ці рослини дістали тому, що їхнє нестатеве розмноження та розселення відбувається за допомогою нерухомих спор? Пригадаємо. Спори формуються в особливих багатоклітинних органах спорангіях, які формують особини нестатевого покоління спорофіта. Гамети формуються в особливих чоловічих і жіночих статевих органах, розміщених на особинах статевого покоління гаметофіта. Для здійснення запліднення вищим споровим рослинам потрібна вода. В якій пересуваються рухомі сперматозоїди. Вищі спорові рослини поширені в різних кліматичних умовах. Більшість мешкає на вологих ділянках суходолу, хоча певні види трапляються навіть у пустелях. Які риси притаманні мохам? Відомо близько 20 тисяч видів мохоподібних. Вони поширені в усіх кліматичних зонах суходолу та у прісних водоймах. Найбільше видів мешкає в добре зволожених місцях, вологих лісах і тайги до тропіків, на луках тощо. На болотах і у тундрі мухи складають основу рослинних угруповань. Часто вони оселяються на деревах, скелях та інших поверхнях. Деякі види поширені в пустелях. Протягом років вони можуть зберігати життєдіяльність, перебуваючи у висушеному стані. Мохи переважно багаторічні, рідше однорічні трав'янисті рослини. У мохів, як і в інших вищих спорових рослин, у життєвому циклі обов'язково чергуються статеве гметофіт та нестатеве спорофіт покоління. У життєвому циклі мохоподібних переважає гаметофіт тоді як в інших вищих спорових рослин спорофіт. Будову мухів розглянемо на прикладі зозуленого льону. Його ще називають політрихом. Ця невисока рослина в лісах або на луках утворює щільні оселення, так звані мухові подушки. Особи незоленого льону, що мають листкоподібні та степлоподібні структури, це статеве покоління, гаметофіт. Вони не мають коренів, а кріпляться до ґрунту багатоклітинними тонкими виростами ризоїдами. Тіло як чоловічих, так і жіночих особин зозуленого льону складається зі стеблової частини та листкоподібних зелених утворів, що містять хлорофіл. У стебловій частині мухів, на відміну від інших вищих рослин, відсутні судини. Їхні функції виконують видовжені клітини, зібрані в пучки. За наявності води, на поверхні мухів дозрілі сперматозоїди перепливають до яйцеклітин і запліднюють їх. Запліднена яйцеклітина – зигота – розвивається в особину нестатевого покоління. Спорангії мають вигляд коробочки на довгій ніжці з кришечкою. Вживні речовини нестатеве покоління отримує від особи нестатевого покоління. Цікаво знати Коробочка зозулиного льону вкрита волосистим купачком. Звідки й походить наукова назва політрих від грецького полі багато та трихос волосся. У коробочки дещо нагадує зозулю, що сидить на гілці, звідки й походить народна назва рослини. В одній коробочці утворюється до 50 мільйонів спор. Після дозрівання в коробочці вони розсіюються. Потрапивши у сприятливі умови, спори проростають у зелену нитку, яка зовні нагадує нитчасту зелену водорість. Нитка росте, галузиться, і з деяких її клітин виростають чоловічі та жіночі особи нестатевого покоління. Яке значення могів у природі та житті людини, мухи вибагливі до умов навколишнього середовища. Вони можуть оселятися там, де рослин раніше не було. Виділяючи кислоти, мухи руйнують скелі, а відмерлі частки рослин накопичуються між їхніми уламками. Так виникають первісні ґрунти, на яких згодом оселяються інші рослини. Суцільний шар мухів у лісах перешкоджає випаровування води та сприяє її збереженню в ґрунті. Подекуди це призводить до заболочування. На болотах зростають різні види сфагнуму. На відміну від зозуленого льону, сфагнум не має ризоїдів. На верхівці стеблоподібної частини сфагнуму розташовані кулясті коробочки зі спорами. Листкоподібні структури сфагнуму утворені клітинами двох типів. Одні з цих клітин живі, зелені, мають хлоропласти, інші мертві та безбарвні. У їхній оболонці є отвори, через які до клітини надходить вода. Сфагнум може вбирати води в 20 разів більше, ніж важить сам. Якщо висушений сфагнум занурити у склянку з водою то він може увібрати в себе майже всю воду. Також сфагном виділяє сполуки, що згубно діють на бактерії. Через цю властивість висушений сфагном використовували як перев'язувальний матеріал та в лікуванні ран. Рештки сфагномів та інших рослин, що зростають на болотах, занурюються у воду. Оскільки в болотяній воді кисню обмаль. А сфагнуми виділяють кислоти, що гальмують розвиток мікроорганізмів, то відмерлі частинки рослин не перегнивають, а наче консервуються. На дні боліт протягом десятків, сотень і навіть тисяч років рештки рослин пресуються і утворюють торф. Шари торфу інколи сягають десятків метрів завтовшки. Але швидкість відкладання торфу незначна. За 10 років утворюється шар приблизно 1 см завтовшки. Людина з давніх давен використовує торф як паливо. Значні його запаси зосереджені на півночі України, зокрема на Поліссі. Торф з його високим вмістом органічних речовин людина використовує як добриво. Узагальнення Вищим споровим рослинам притаманне чергування поколінь. Статевого і нестатевого. Нестатеве покоління цих рослин утворює спори. Мухи спорові рослини, що не мають судин. Вони поширені на зволожених ділянках суходолу. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.